Вітаю всіх! Новий проект, в який я вірю, майнінг-гра, де ми заробляємо криптовалюту тон для виведення та внутрішню криптовалюту проекту DekCoin для покупок майнерів та контейнерів. Ось такий пес сидить у своїй майстерні за комп'ютером та видобуває монети. Я поповнила свій баланс. Один DekCoin – це 1 тон. На балансі у мене майже 31 DekCoin. Я купила контейнер і зараз буду купувати майнери. Майнити ми можемо окремо 100% тон або 100% DekCoin, або ж по 50% тон та DekCoin. Цими повзунками можна легко вибрати за бажанням, що саме і як ви хочете майнити. Я вибрала 100% тон. Зараз натискаю майнер, купила контейнер 0,20 дек, вартість його. Натискаю на гаманець, внести депозит дуже просто, потрібно скопіювати адресу та вставити вже на біржі, через яку ви захочете поповнити, або в гаманець Tonkeeper. Якщо будете поповнювати цей проєкт, якщо виникне у вас таке бажання, можна виводити на будь-який гаманець тон. Виводити можна на будь-яку адресу тон, мінімальний вивід 1 тон. Переходжу до розділу «Магазин» і вибираю майнери. У мене на балансі 30 декоїнів. Я купую за 10 дек один майнер. Це, як я розумію, найдорожчий і найпотужніший майнер, який буде мені видобувати кожен день тон. Далі хочу купити за 1,5 DekCoin інший майнер. І в мене не виходить натиснути на Buy, купити, оскільки для цього потрібно купити контейнер. Я переходжу на головну сторінку, натискаю майнер і купую додатковий контейнер, в якому буде розміщуватися інший майнер. Купила. Тепер можу вільно і легко придбати майнер. І такі ж самі дії я роблю для придбання ще одного майнера за 10 дек.
Тобто складного нічого немає, все тут зрозуміло. Розділ ігри, можна грати в ігри та отримувати монети. Їх тут декілька. Розділ завдання, підписуємося на канал в Telegram, YouTube та заробляємо додаткову криптовалюту проєкту DekCoin. У мене три майнери, які видобуватимуть мені криптовалюту тон. Бачимо заробіток в тон 0,002 мені будуть нараховувати. Також достатньо висока енергія в мене. Все тут показується. Така ось цікава гра майнінг. Буду пробувати заробляти, як тільки я назбираю один тон, відразу ж покажу вам виведення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Також запрошую вас на мій канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!